Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні вже 15 червня у нас, 9 година ранку. Зайшли ми якраз до лісу. І будемо пробувати знайти білого грибка. А точніше білих грибків. Може, вже сьогодні більше знайдемо. Нагадую, що я 11 червня вже викладав відео, що я знайшов білого грибка одного. Тож сезон я вже відкрив. А сьогодні розраховуємо на трошки більший результат. Так, ну що, ви, як завжди, мощуйтесь зручніше. Ну а ми вирушаємо на пошуки. З Топком, бо йому вже се не терпить, вже погнав. Так, ну що, друзі, перший грибок є. Ось, подивіться. Перший грибок є у нас. Опа. О, молоденький красунчик який. А, давненько я вже не чув запах білого грибка. Дивіться, який красючок. Красючок. Так, що? Більше я тут не вижу поки що. Більше не вижу. Шукаємо далі. Друзі, від того білого грибка вже пройшло часу вже десь хвилин 20. Ось цей синяк попався нам. А так по лісі я жодного грибка ще не знайшов. Взагалі. Так що ще грибки не особо ростуть. Ми такі грибків не беремо. Так, що? Рухаємося далі.
Що, друзяки, пройшли ми вже одну ділянку свою. Так, в лісі жодного грибка. Від слова взагалі. Так, зараз будемо переходити на цю сторону. Подивимося, що тут. Чи щось буде, чи ні. Але я щось сумніваюся, тут більше червоняк. Червонячок може бути. Нічого, подивимося. Так, друзі, якраз переходжу на другу сторону вже. Дивіться, що кабани яку льошку зробили собі. І то недавно. Але вже є молоденькі кабанчики. Ось які копитця повідбивалися. Прямо на самій стежці. Не топка. Ось там є льошка. А тут вони гарували собі. Двіжували. Знаю, буде видно, не буде. Там все перерите від корчами. Так. Рухаємося далі. Так, друзяки, ще один польський гриб знайшов. Ось такий. Ось такий грибок. Так, в лісі взагалі. Це який у нас другий. Другий грибок, який ми знайшли. Окрім білячка. Так. Так, в лісі навіть нема що показати. Ще не пішли грибочки добре. Ще треба з тиждень чекати. Як мінімум. Фух, так, зараз ще походимо по цьому ліску. Тут теж перші грибочки появляються. Фу.
Ха, друзяки, таки ми знайшли другого грибка. Таки знайшли. Я вже все трошки сумнівав, але подивіться. Ай, який красючок, ти що? Який красючок. О, гарнюня яка. О. Щось фокус не хоче з руки показувати. Так. Так що ми вже два грибка знайшли. Топка. Правда? Ось ще покажу. Ямку закрили. Так, зараз ще пошаримо тут, подивимося, може ще десь є. Так, друзі, є ще знахідка. Якраз замітив оцього. То вже сама ножка розгрижена. Одна ножка, тут друга ножка згрижена. Ось. Тут я повертаюсь, тут два білячка ще стоять. Дивіться. Один аж під корінь заліз. Опа. Ось такий ось. Ось такий білячок. Тут ще один є. Ось такий білячок ще є. Ой. А, тут ще є з'їджений. Ще один з'їджений. Ну, я вже не розраховував, що я щось знайду ще. Та я вже якраз рухаюсь додому. І ще такі два грибка попались нам. Так, добре. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній похід. Швидше розвідку за білими грибками. Ось таким результатом. Невеличкий результат, але зігрів, як то кажуть, душу. Вам, як завжди, бажаю добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Всім до скорих зустрічей.